О 8 годині ранку біля одного з приватних будинків, що розташований поблизу центрального автовокзалу, зібралося багато люду. Серед них представники поліції, міської влади. Чому? Виявляється, в одної з чотирьох частин будинку з'явилася нова власниця. Проте вона виявила, що приміщення, яке вона придбала, зайняте невідомими особами, які не відкривали їй двері і не впускали її до помешкання. Вона звернулася до адвоката, поліції, до міської влади, аби їй допомогли потрапити у власне приміщення.
Власник придбала це приміщення і не мала до нього доступу. Значить, сьогодні вона цей доступ отримала.
Як так, що люди потрапили в чуже приміщення незаконно? Вони що, тут забарикадувалися?
Ну, це питання вже до цих людей, як вони сюди потрапили. Якось вони потрапили, але добровільно вони звідси виходить не хотіли, тому довелося залучати ось поліцію і вже разом з поліцією, скажімо так, примусово сюди входити.
Мене було запрошено до даної ділянки, яка знаходиться за цією адресою, де ми знаходимося, для того, щоб власник даного приміщення зміг здійснити своє право доступу до цього приміщення.
Ну, на цьому, власне, можна було б поставити крапку, якби не факт, що відкрився після того, як доступ до приміщення був вільний. Виявилося, що на території частини будинку проводилась підприємницька діяльність. Тут працював цех по смаженню пиріжків, біляшів і тому подібних продуктів харчування.
Якісь особи займалися, які незаконно займали це приміщення, що вони тут займалися виготовленням якоїсь пиріжків чи чогось. Ну, тобто абсолютно без дозволів, незаконно, ну, в жахливих умовах.
Працює підпільний цех. Травять нас на ринку, продають ці біляши, пірожки. Ну і разом, ви подивіться, ви бачили, в яких условіях воно робиться. Бачите, все це, що нелегально тут робили, всі повтікали, нема, в їх нема ні дозволу.
Будуть тривати дії, направлені на встановлення осіб, які цим займалися даним підприємцем, що вони тут виготовляли. Будемо працювати.
Робилось це, як ви бачите, в умовах жахливої антисанітарії. Жирний бруд покриває абсолютно усе довкола. Тут навіть відсутна каналізація. Припускаємо, що помиї виливалися у двір чи за паркан. Ну і смердіти сусідам повинно було неабияк. До того ж можна побачити сліди пожежі. А отже, власники сусідських помешкань жили буквально на бочці з порохом.
Чесно кажучи, бридко навіть уявити, що нам і нашим дітям могли потрапити до рук пиріжки, виготовлені саме тут. За кілька років існування підпільного цеху це цілком могло б статися. Як член виконкому, скажіть, будь ласка, взагалі, ну, настав час от з такими підпільними виробництвами боротися?
Ну, ви знаєте, що ми вже давно боремося, але ми як-то ми успіваємо на останній вагон. Треба було його вже давно, років 10 назад таке робити, і не було б такого хаосу. Ну, лучше пізніше, ніж ніколи.
Цікаво, чи після цього пиріжки та біляши зникнуть з продажу у нашому місті? Чи це не єдиний подібний цех і ми ризикуємо і надалі? Пиріжки – це добро, так, приготовані у таких умовах – зло, безумовно. Ми знову на межі добра і зла.